Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики медичного ліжка MED1-C09. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики. Довжина ложа 196 см, ширина ложа 90 см. Загальна ширина 96 см. Загальна довжина 208 см. Висота ложа 50 см. Діаметр колес 13 см. Максимальне навантаження 260 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи ліжка. Переверніть основу ліжка вниз ложем. Закріпіть довгий і короткі важелі на свої місця, як на відео. Встановіть П-подібні ніжки на свої місця кріплення і надійно зафіксуйте їх. Вкрутіть колеса в своє різьблення, як на відео. Вкручувати колеса буде легше, якщо натиснете фіксатор гальма на кожному. Переверніть ліжко на колеса. Прикрутіть бічні обмежувачі на свої місця. Надійно закріпіть їх.
Вставте узголів'я та підніжжя на свої місця. Вставте трубу трапеції на своє місце і зафіксуйте за допомогою пластикового кріплення. Вставте штатив для крапельниць у свій отвір. Розкладіть матрац на ложе. Покладіть стіл для годування на своє місце. Спробуйте випробувати функції ліжка за допомогою важелів керування. Регулювати ліжко дуже просто. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!